Воно було захаращено, було фактично занедбане, вікна, двері, стіни, стелю, все треба було міняти. Тому Олег Тищенко вдягає отакий робочий одяг і разом з волонтерами, які приходили йому допомагати, Олег Тищенко починає тут все розгрібати, виносити, видирати. Винесли всього за короткий період, організували п'ятнадцять толок і за короткий період вивезли п'ять з половиною, в еквіваленті п'ять з половиною залізничних вагонів різного непотребу. І одночасно створювалися зали так, з будівлі, з наземної, з підземної частини.
З будівлі?
Одночасно створювалися одяг.
А, ще підвали, да?
Про артефакти, про е, взагалі.
Ага, зрозуміло. Останньої чверті дев'ятнадцятого століття.
Можна фотографувати?
Будь ласка, фотографуйте. Тут артефакти, які свідчать про, про те, що мільйон років тому тут було дно морське, знахідки, це скам'янілі кулі, черепашник, черепашки, власне, стулки, скам'яніле дерево.
Тут ще кам'яний вік, всяке таке. А у вас тут?
Так, досить цікаві в нас є експонати такі.
Бачу.
Все нам колись чорні археологи підігнали. Ну, я так бачу, ви розумієтеся в тому, що бачите, то особливо нічого нового не розкажу.
Ну, відносно.
От нещодавно принесли гральну кістку, зроблену з кістки тварини. Це вже гральні кості біля козацьких люльок. Кістка лежить гральна. Нічого аж такого, аж такого унікального. Що в нас є цікаве, певно, знаєте, Борис Григорович Возницький, який очолював Львівську мистецьку галерею і був ініціатором відродження Золотої підкови Львівщини. Це Олеський, Золочівський, Підгорецькі замки, то в нас є копія відреставрована.
Але це там, де, зокрема, дві версії наших прапорів згорнуті є.
Так, так.
Картина Ріпина – це один з доказів, що наш прапор існував задовго до двадцятого століття.
Світлана Ніколіна, племінниця Бориса Григоровича Возницького. Вона у нас відреставрована і от прикрашає нашу залу.
У самого Ріпина там з десяток було напрацьовок, версій цієї картини.
Нам принесли, то я знаходила, що це могли бути і галошні літери, могли бути літери військових. І важко їх розрізнити, тому що вони були схожі. А галошні для того, щоб галоші, коли приходили, щоб не підмінили, то кожен свої такими літерами підписував.
Угу.
Ну, копії документів.
Така десятка і тройка в мене.
Ця зала у нас присвячена вже останній чверті дев'ятнадцятого століття і першій третині двадцятого століття.
Оце така цікава локація у нас є про багатоетнічність нашого населення. Титульна нація українці, поляки, чехи, євреї.
Ну, такі купюри в Рівному біля цього. Біля моста там нумізмати продають.
Угу.
Можна позбирати в кращому більш-менш стані. Ну, було б бажання і фінансування.
Ну, от. Власне, з зарплати, з півставки мінімалки багато не купимо, те, що є, те виставляємо.
Ну, ну я просто в них не розбираюся, але я бачив, що іменно в більш-менш нормальному стані нумізматів купюри можна назбирати.
В Рівному, до речі, в парку Шевченка, там що білі.
Та, та, там теж, де шашки грають, забирають.
Угу, угу. Одне, а для музею трошки інше. Це цегла з здолбунівського виробництва з різними клеймами.
Так.
Є цегла пальчатка.
Це стільки заводів. Це чудово.
У нас є цікавий експонат, ось на підлозі лежить. Це фрагмент скульптури римського воїна, яка прикрашала замок графів Ледухівських в Смордві. І в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, коли совєти прийшли, то вони ж, звісно, руйнували замки. Ці статуї було скинуто з другого поверху з балкону, то ціла знаходиться в Млинівському краєзнавчому музеї.
Ну так. Це, якщо я не помиляюсь, це плече в нього, так?
Так, звісно, це ліве плече.
Ну так.
Так ось цей фрагмент передали Олегу Тищенку, тому що ці статуї були закопані в землі, на городі. Коли відкопали, передали Тищенку, тому що створені вони були, ці скульптури, з здолбунівського цементу. Бо Здолбунів, знову ж таки, сто двадцять років став містом завдяки залізниці.
Ага. Якось ще цемент відрізняється від інших по хімічному складі, чи що?
Цемент наш був дуже затребуваний, тому що на початку двадцятого століття це був новий будівельний матеріал, який користувався попитом. І є, і коли наш цемзавод увійшов до всесвітньо відомої групи цементного виробництва Дікергоф, то цемент товарної торгової марки Дікергоф використовувався при будівництві фундаменту Статуї Свободи біля Нью-Йорка.
Звідси везли аж туди?
Ну, не обов'язково Здолбунівський, але я сказала, торгова марка Дікергоф, куди входив і Здолбунівський цементний завод.
Ага.
Ну, якби вас цікавили конкретні якісь історії, то я вам можу розповідати, тут запитуйте.
А.
Наприклад, про чехів, які з'явились тут в сімдесятих роках дев'ятнадцятого століття, привезли сюди свою підприємливість, почали вирощувати хміль, створили в Глинську, неподалік Здолбунова, перший в царській Росії пивоварний солодовий завод, це Шмолік і Поспішил.
Може ж. Мене справді більш давня історія більше цікавить. Це Річ Посполита, це князівська доба, її спадщина.
Це чудово.
Вже більш інформативно, бо так можна багато говорити. До речі, останній дар Олега Тищенка своєму дітищу музею – це оцей балон для виготовлення газованої води. Коли Олег Тищенко вже був в тяжкому стані, ще був при свідомості, то хлопцям-волонтерам передав, у нього ще гроші якісь були в кишені, передав викупити той газ.
Хоча все одно. <clears throat> Зараз інколи повністю уявити те, як воно було.
Ну, бачите, в нас не стало сільникового зв'язку, і ми вже безпорадні.
Так, так.
А люди як могли, так викручували. Цікаво, у нас каністра є.
При тому, що не всього не стало, тільки Київстарівського.
Ну так, каністра тисяча дев'ятсот сорокового року Вермахт.
Угу.
А це унікальна колекція з Криївки дві тисячі п'ятнадцятого року розкопали неподалік колишнього села Гурби.
Військовий госпіталь.
Так, це не військовий, а госпіталь, вірніше, Криївка медична УПА була. Це ж Криївка, це ж землянка. Познаходили там ось такі цікаві речі, предметні скельця з кров'ю повстанців, нитки для зашивання людської плоті, ампули з невідомою рідиною.
Чи з ліками?
Ми їх не відкривали, така книжечка збутлявіла. Ну, таке. А це гроші, тому що після створення Рейхскомісаріату Україна гітлерівці зробили ж наше Рівне столицею Рейхскомісаріату Україна, і в березні сорок другого року друкували ось такі гроші паперові.
Ну так, часів. Цікаво.
Навіть зверніть увагу.
Цікавий цей галстучок якийсь такий.
Так, а ця краватка в українських тонах, але свастикою. Ну, відомо, що частина українців вірили, що німці принесуть визволення від совєтів, але, на жаль.
Так, так. Але.
Ще в нас тут цікавий посуд, можете звернути увагу, оцей білий свастикою.
Угу.
Це Олег Тищенко знайшов на смітнику.
Так. Ой, боже.
То я.
Та ви що?
Ага.
Прямо на смітнику?
Так. Ну, викинули люди.
От такий посуд хороший.
Так. Ну, такі посуди старої хати хтось викинув.
Ну, можливо.
А це горжетка, недавно теж е, ланцюжок до горжетки. Це на таких ланцюжках е, німці носили бляхи.
Ага. Так, так. Все, що в них було.
Ну, це радянське, ми маємо підземеллі облаштувати е, період радянської влади, і це все буде винесено, ці погруддя, наразі вони тут.
Так.
Навіть маємо оригінал відбитку гравюри Ніла Хасевича, ось це під склом в антирамці. Це острозький історик Микола Бендюк минулого року в старій хаті знайшов цілу пачку таких відбитків.
Ага.
Так, то портрет священника Уїздецької церкви, його звали отець Павло Назарчук, і разом з дружиною був вбитий ен ка ве дистами.
Ой.
Візочанка на псевдо Ластівка була вбита також, вона була, була зв'язковою УПА.
Христос воскрес, воскресне Україна. Прекрасні слова.
Це в нас якби унікальна така колекція, бо вважаємо, що ніхто не може похвалитися такою знахідкою, як тут у нас зібрана. Це була ціла криївка відкопана.
Молитовник. Так.
А на гурбах ви не були?
Ні.
От можете поїхати на гурби, там є криті дерев'яними цвяшками, повністю шкіра, підбиті підківками. Далі маємо плойки для завивання волосся, помада, патефон діючий, хрипить, скрипить, але вмикаємо. Дітям цікаво, не уявляють, як можна без електрики, механікою чистою грати.
Вам платівки не треба?
Прошу.
Платівки.
Як маєте старі, то можете подарувати. Будемо вдячні.
На, на горищі багато є, але вдома не знаю.
Може, у вас патефон є чи грамофон нема?
Та був такий на пластиковій вулиці.
Ага.
От, але коли гавкнув, то осталося.
Тут же ж.
А можна ще раз приблизно, якого воно часу?
Що саме?
Ну, оцей напис.
Цей напис — це періоду ен ка ве ес.
Це, тобто це можливо, що...
Це з, з лютого тисяча дев'ятсот сорок четвертого до середини п'ятдесятих років.
Тобто є вірогідність, що хтось з УПА це був.
Ну, хтось з українських патріотів, тому що вірш Богдана Лепкого.
Так. Дякую. Дякую.
Але мамі вдалося...
Ну, а взагалі, наскільки часто бувало, що сюди от кидали жінок з дітьми, з такими маленькими?
Ну, невідомо, у нас немає такої статистики, тому що зрозуміло, що багато людей, які дожили до поважного віку, по цю пору бояться розповідати про це, що тут бачили.
Ну, зрозуміло, але приблизно хоча б. Це один випадок.
Нема такої статистики. Люди, дитячі, дитячі кістки також тут знайдені.
Напевно, десятки.
Тобто на подвір'ї дитячі кістки. Тобто, можливо, що вбивали дітей, щоб залякати.
Так. Можливо, вони гинули від хвороби, не, невідомо, як вони тут взялися.
Ну, чи замучували, чи вбивали.
Ймовірно. І ця дитинка була приречена, про яку я кажу, але мамі вдалося наглядачку вговорити і віддали бабусі ту дівчинку через ґратки в вікні, тож ґратки дитя було як котеня.
Тобто це фактично, ну, всі свідчення злочинів російського фа- фашизму проти українського народу.
Так. Так, однозначно. І відомо назвався захід «Подаруй в'язню писанку». Чому це місце? Тому що коли е, ен ка ве ес звідсіля, відділ ен ка ве ес звідсіля вибирався, не могли сейф витягнути, то просто вирвали шматком стіни. Сейф був, певно, щось в ньому було таке, що треба було їм прибрати звідсіля.
Ну, мабуть, документи про те, як вони наших катували.
Ну, напевно, напевно. Бо кажу, той, хто пам'ятає ті часи, то,
Треба, щоб вони так з Кремля тікали.
то той боїться розказувати. Бачите, які тут, скільки тут набілів. Можливо, що тут колись розчистимо, тут ще щось буде, бо тонкий е, шар.
Від куль, так?
Так. Там висіла дошка, щоб не рикошетили кулі, ну, але десь пробивали, бо близька відстань.
Ага. І от сюди десь ставили людину.
Так, а праворуч туди морг. Як хочете, можете зайти, але там нічого не побачите такого.
Ну, так.
Там так само кровосток, і е, два роки тому хлопці розкопали, наші волонтери, аж під гараж туди пішло ще два карцери. Ну, просто кам'яні мішки. То вхід до одного знайшли, а потім простукали, стіна замурована і ще до одного. Ну, є така версія, що є підземні ходи і до так.